Шановні друзі, дуже радий, що ви відгукнулися на, на наш запрос і прийшли до нас. Сьогодні у нас декілька інформаційних поводів для вас є. Перше, це камерний хор, академічний камерний хор Бортнянського продовжує цикл суботніх концертів духовної музики в Борисоглібському соборі. Ми розпочали, розпочали цей цикл минулого, з минулого року в серпні місяці, провели десять субот підряд в Борисоглібському соборі концерти. Це були концерти, що не повторювалися, постійне оновлення репертуару було, постійна нова духовна музика. Спочатку це планувалося як суто проєкт камерного хору, для того, щоб якось, знаєте, урізноманітнити культурне життя міста в такий мертвий сезон, як серпень і вересень. Але зараз я бачу, що цей проєкт вже росте, бо в наступному, цьому, що ми почали зараз циклі концертів, буде приймати участь сімнадцять різних колективів, вісім диригентів з різних міст. Тобто це вже має такі, знаєте, якось, ну, цей проєкт має плани на якийсь всеукраїнський, всеукраїнський розмір. По-перше, це будуть диригенти, з, будуть виступати з камерним хором Бортнянського, переможці міжнародного конкурсу Бортнянського в Києві та митці, що отримали спеціальні премії хору на міському конкурсі фестивалі «Воскреслий Христос дарує радість дітям». Хочу вам нагадати, що цей фестиваль закінчився лише півтора тижні тому. Це було дуже яскраве таке видовище в храмі всіх святих Чернігівських на, на ринку Ніва. Так, і е, він проходив в рамках Міжнародної пасхальної асамблеї, найбільшого музичного фестивалю в Україні. До того ж, ми запрошуємо шістнадцять дитячих та юнацьких хорових колективів приєднатися до нас і вперше в своєму житті виступити перед, ну, справжньою публікою, що прийшла на концерт, що заплатила гроші і має якісь претензії до виконавців. Окрім того, якщо минулого разу це були просто духовні концерти, то сьогодні, то на, на, на цей період, на цей цикл ми підготували різну тематику. Дев'ять концертів до нашої відпустки, це до червня, до середини червня місяця, будуть присвячені різним датам. Так ми відзначимо всі значущі ювілеї українських композиторів, як Бортнянський, Березовський, Вербицький. Потім ми ще раз повернемося до, до значного світового ювілею Йоганна Себастьяна Баха. До Дня Європи буде цей концерт шістнадцятого травня, до Дня Святої Трійці. Також буде концерт пам'яті нашого засновника, нашого колективу Любомира Мирославовича Боднарука. І, як ви знаєте, указом президента цей рік в культурному відношенні відзначається тисяча років успіння князя Володимира Великого, і ми також один концерт присвячуємо цій значній даті.
Окрім того, в рамках цього циклу буде представлено, буде дебютувати вісім диригентів. Один диригент з Славутича, який диригує хором «Натхнення», який виборов перше, першу премію на міжнародному конкурсі Бортнянського. Чотири диригента музичних шкіл нашого, нашої міста, найкращих диригентів музичних шкіл. І один, особливо хочу зазначити, це буде таке відкриття, можливо, чернігівське, бо це, якщо можна сказати про диригентів, що це таке, це слово випало мене з думки. двадцятирічний диригент. Можете представити собі двадцятирічний диригент, який, який диригує справжнім професійним колективом. Це дуже рідкісне взагалі явище, і це дуже талановита людина, яка навчається зараз в академії музичній в Києві. Я просто побачив його відео на YouTube, і він настільки вразив мене своєю музикальністю, своїм відношенням до музики і своїм смаком, що я його запросив. Це його звати Артур Смірнов, і він буде диригувати тридцятого травня. Ми вас запрошуємо на цю дату. До того ж, камерний хор також розвивається в іншому напрямку, і у нас також є такий, ми започаткуємо такий проєкт, як «Скарбниця духовності». Для того, щоб українські композитори, українські діячі не були для наступного покоління просто пустим звуком, якісь, якісь прізвища, які щось означають, ми започаткували цей проєкт і ми хочемо розвити його до загальноміського і охопити всі навчальні заклади міста. Тобто в кожному навчальному закладу, закладі в місті провести концерт патріотично-культурного такого направлення, щоб е, учні е, навчальних закладів мали, мали, е, мали представлення про те, в який, в який спадок вони мають культурний. Е, і я хочу сказати, що вже відгукнулися, е, взагалі школи – це дуже непростий такий сегмент нашого культурного ринку, дуже складно іноді домовлятися з директорами шкіл, представниками шкіл, але на цей проєкт вже відгукнулися тринадцята, тридцять третя, тридцять перша, перша, дванадцята, двадцять друга школа та медичний коледж. Всього сорок закладів, шість вже є на травень місяць. Тобто я думаю, що наш проєкт завершиться і всі заклади будуть охоплені нашими концертами. Власне, це все. <laughs>
Е, Ці в Борисоглібському концерті вхід, ну, тобто плата яка?
Да. Плата, ми не підвищували плату, це двадцять гривень. Да, це, це в перерахунку на е, умовні одиниці вже <laughs> менше долару. Так.
И меньше евро.
Да.
Другого
А другого травня благодійний концерт, так, для сімей загиблих воїнів АТО.
Другого.
дев'ятого травня пам'ять захисників вітчизни, бо дев'яте травня це саме субота. шістнадцятого травня це до трьохсот тридцятиріччя Йоганна Себастьяна Баха, двадцять третього до свята Вознесіння Господня і буде приймати участь хор Натхнення з Славутича. тридцятого травня до Дня Святої Трійці буде Артур Смірнов з Києва, диригент. шостого пам'яті засновника та першого диригента хору Любомира Мирославовича Бондарука. тринадцятого заслужена артистка України Оксана Нікітюк, солістка хору «Думка» і взагалі, ну, знаний диригент в Києві, буде працювати з хором Бортнянського, свою програму презентувати. І двадцятого буде закриття сімдесят першого концертного сезону. Початок всіх концертів в п'ятнадцять нуль нуль.
Мгм.
Das ist alles.
А школи, я так розумію, ви плануєте охопити частину зараз, а частину вже як вони почнуть знову навчатися.
Да, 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 да. Ну, бо зараз такий напружений у них графік, хтось там до З Н О якийсь готовий, готується, хтось ще до чогось, і тому так розділили.
Угу. Мгм.
Це двадцять п'ятого вже відбувся, так? Перший?
Да, перший концерт вже відкриття вже було.
Так? А, а по першому концерту що можна сказати? Ну, скільки людей було загалом, ну, як, як він пройшов?
По першому концерту хочу сказати, що
Відкриття як пройшло саме так.
е, взагалі співати в Борисоглібському соборі, а окремо хочу подякувати взагалі керівництву е, е, заповіднику е, Чернігів Стародавній за, такі, за таку можливість співати в одному з найкращих е, з точки зору акустики соборів. Е, це собор, де м, просто хочеться диригувати, співати, співати. Не хочеться, щоб все завершилось. Тому що, е, по-перше, ну, відчуття від того, що ти стоїш на тому місці, де стояли всі значні чернігівці тисяч, вже тисячоліть, да, моли, молилися Богу за своє місто там, чи за свою країну, і взагалі вони тут були присутні, і зараз тут присутні і ти. Потім унікальна акустика абсолютно, коли ми записували наш тридцять п'ять концертів Бортнянського в Спасо-Преображенському соборі, то наш звукорежисер Андрій Макрицький, номінант премії Греммі з Києва, він сказав, що це Спаський і Борисоглібський собор – це просто унікальні акустичні будівлі. Ось. Я думаю, що відчути взагалі таку старовину нашого валу можна тільки коли в храмі співають. Бо коли ти просто заходиш до, до споруди, вона ніби мертва. І коли е, там звучать голоси, вона оживає, і ти, і ти щось інше розумієш, якось інше, по-іншому розумієш взагалі е, цю споруду і свою історію. І...
Зрозуміло. Дякую.
Мгм. Хор хлопчиків з вами не співатиме, ну тобто вони в програму не.
Хор хлопчиків, можливо, співатиме, але вже не буде, ну, ми не робимо таку ставку саме на хор хлопчиків, бо буде сімнадцять дитячих хорових колективів різні, по, по різних концертах будуть. Це найкращі колективи, які ми відібрали от в рамках також конкурсу, який пройшов тиждень тому.
Мгм. Ну, минулого разу ви забули, чим нас здивувати, то може цього разу є якісь заходи, про які ви знову забудете.
<laughs> Ні, поки що ні.
Ми повідомимо обов'язково.
Да, це про це буде окремо, окремо повідомлено. Ми думаємо, задумки є, да, але поки що.
Задумки є. Ще вони.
Треба, щоб реалізація була вже на дев'яносто відсотків, тоді ми вам про все розкажемо.
Мгм. Добре.
Гаразд, дякую.
Дякую вам.
Мгм.